Доброго дня, друзі! Ну що, доставили сьогодні третій тракторець з цієї партії в Миколаївську область. От, зараз розвантажуємося. І сьогодні буде такий трохи шок-контент. Ось у нас головний механізатор працює на одному цікавому трак- трак- тракторцеві. Сьогодні буде цікаво, цікаво почути думку. Оце буде весело. Так, ну що, розвантажуємося. Оце буде цікаво. Це ж треба було так попасти. Сьогодні буде детальне порівняння. Зараз введемо в курс механізаторів, що, як, чим керувати. Проїдемося, зробимо тест-драйв обов'язково з кожним механізатором і далі буде. Як завжди, максимальний тест-драйв. Ну що, зараз будемо робити масове порівняння. Це басачок. Ну що, друзі, заїжджають у нас тракторці на порівняльний тест-драйв.
Ще чуть-чуть не. Так, ну що, зробимо трошки порівняння. Ну, Басак, в принципі, всі бачили в кабіні як. Так, хочу показати. Ну, ручка, сразу кажу, один в один з трактором Юто. Ну, от і в салоні, да, у нас. Ну, понятно, що тут робоча обстановка. Але крила у нас не обшиті. По салону е- фермер, точніше механізатор, магнітофон ставив сам. Кондиціонер є. От. Так, ну, по обзорності, от як сидіти, так, тут, ну, капот багато чого прикриває, то, то воно видно. Ручка тут у нас нажимаєш ногою. От. Ну, глянемо, скільки тут наробітки. Рік, не знаю, я не фахівець, тисяча шістсот сімдесят п'ять. Не фахівець, не можу сказати. Реверс так само. От. Так, ну, педаль газу у нас, ну, кому як. Тобто тут не можу сказати, зручно, незручно. Заяць, черепашка. Чи це... Ага, це руч... ручний газ. Вибачайте, що не так, не фахівець Джона. Але так, чисто. Ага, це я так розумію, це. А це, оце справа під тормозами це ручник, так?
Да, да.
Ага, це ручник.
Да.
Ну, таке. Не дуже комфортно.
Нажав тут, блядь, підняв, опустив, все, воно запустив. А коли снять, то просто нажав, воно був поставив.
Ясно. Так, тут, так, тут у нас три передачі, виходить. Е, три передачі і чотири діапазона, да?
Да, да. Ну, ну це ж повишені понижені.
А це, а це? А, і ще повишені, поніжені. Ага.
Тоже принцип такий же.
Ну, в принципі, теж механіка. Угу.
Це передок.
Це передній мост так включається, да?
Да, виключив.
Механічно теж, як в Юто. <laughs> Да.
Сидіння також з...
Сидіння, да, теж по... Ну, тут що казати тут. Ну, в кабіні, якщо порівнювати, в принципі, місця мало, ну, не, не мало, да? Але для пасажира теж немає.
Далеко так приїхати, він охуєває, блядь.
<laughs> Да.
Так воно узор, блядь, блядь.
Вот, ну от.
Лодку не съезжаєш, постійно ногами впираєшся там.
А фільтра кабіни є, так?
Да.
Це чи знаружи?
Фільтра все.
Ага, є, да? Ну, це.
Знімається, да, фільтра.
Вот, ну отак десь. Десь так по ергономіки. Ну, обзорність Басаку по-любому краще. Це так, для, для любителей Джона, не буду казати, що він поганий, все, все класно. Але китайський Джон всі знають. Так. А можете відкрити капот. Ну, капот реально, реально, <laughs> Юто і ці, наверное, заказують в одному. В одному місці. Ну, тут, в принципі, все теж доступно для, для сервісу. Один великий плюс, що бак, скільки ви кажете бак?
Ну, двісті сорок, да.
двісті сорок, да, це, це, звісно. У нас залазить сто тридцять, а тут...
Конечно, він же ж і употребляє, їбать, дай.
Ну, скільки у вас на оранки йде?
Їбать, ну на уровень. Хуй я знаю. Ну, блядь. Та по-разному.
Ну, в середньому скільки виходить?
Ну, за день, блядь, гектар сім-вісім, я говорю, то, блядь, літрів, наверное, до двохсот він випиває.
Ага. То, ну, це чотирьохкорпусним.
Да.
Це під тридцятку.
Ну. Ну, чотири корпуси, це как би, це сто десятий, не треба забувати.
Сію, сію я шестиметровою, блядь, нікою, то держу йому десь полтори тисячі, то він, блядь, мені на два дня нахуй бака з головою.
Ну да, ну...
Короче, чим більше обороти, тим більше він ковтає.
<laughs> Ну, то понятно. Так, значить, гроза ззаді. О, один, це наскільки він? п'ятдесят п'ять кілограм. п'ятдесят п'ять кілограм.
Ти знімав, що він був?
Резина, до речі, теж е, у нас де це чотириста двадцять на вісімдесят, тільки тут на вісімдесят п'ять, R тридцять вісім. Оце, до речі, чого ви, е, ну це у нас механізатор працює на даному тракторі. Е, чого у нас е, басак м'якший? У вас, бачите, тридцять восьма резина, а там диски менше тридцять чотири. Тобто за що цього він м'якший йде. Да, по задній навіски, ну, дійсно. <laughs> В сто п'ятому Юто десь така сама навіска. От. Ну, слабша вона. Значно слабша.
Зараз покажемо теж на басакові. Ну, обичний винт стоїть.
О, блядь.
Три, три пари виходів. От. Ну, сцепний пристрій такий. Е, ззаді додаткове, додаткове світло це ви ставили самі, да?
Да. Тут стояли фари, не такі вони, блядь.
От.
Як на мопедах, блін, такі.
Ага.
Ще, ну, кончені стояли.
Да. Вот. Ну, тут у нас навеска значно потужніша. А давайте заміряємо, до речі, колісну базу. Де рулетка? Ну, Андрій, візьми.
А, на, все. Я там як її поміряти. Ширина. А, между, между колесами?
Е, ні, ні, між, між колесами, а ну. Да, да. Та, та ось тут міряє я цей. Та між колесами мається на увазі, між осями, Андрій. У нас...
Ну, то таку.
Так, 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 бери туди.
Ну, то я ж таких хотів.
Так. Це у нас від центра до центра. Ну ось, як не буду обманювати, два шістдесят, да? А на басаку у нас два п'ятдесят получается. Тобто він на десять сантиметрів, на десять сантиметрів він е, коротший, але от механізатор проїхався і сказав, що, що цей трактор не так козлить, як цього. Ну і в кабіні значно тихіше. Так що,
Тут бачу, підпустили шини, щоб не так, мабуть, казати.
хто? А, підспустили шину, щоб м'якше йшов, не?
Не? Вони такі є?
Просто він може на цей стоїть. Ну так, у нас тут усе прицепне таке, таке, навіска, чотири пари гідровиходів, ну, циліндри, ну, може, ну да, в два рази більше на навіску. От. А ви в міжрядку цей теж у вас стоїть, да, Джон?
Да, я не робив в цьому году, не поділа. Ну тільки, ну, перша, блядь, втора. Вже третя, четверта я вже не возив.
А, ну мається на увазі обробіток, да? Перший, другий.
Да, перший і вторий обробіток. Вже третій, четвертий вже все.
Ага.
Він, він його просто давив отаку.
А тут, бач, тут, тут уже скат і
Ні, дивіться, резина, я тільки що ми говорили, дивіться, тут резина чотириста двадцята, тільки тридцять четверта. Тоже вісімдесят п'ять, ці тридцять четверта. Оце за счет того, що тут диск менше, вище цей профіль, то він м'якше йде. І тут теж чотириста двадцята резина. Тільки, бачите? Тільки, де це він розмір? Воно чотириста двадцять, вісімдесят п'ять, тільки тут тридцять восьма, і він за цього жорстче. Хоча візуально, да, це ну, просто це виробник, от це, сам цей. Так, значить, що тут у нас ще по комплектації? Ящичок для інструмента, це заводський, правильно?
Да, да.
От. Е, компресора воздушного немає взагалі.
Нема.
Ну, тут вихлопна.
Походу, блядь, бачиш, якась, ну ж, блядь.
Ні, ну це заглушка, він має бути. Ну, тут блок такий, схожий на це він має бути. Тут привод от шестерні, скоріш за все. Кардан тут у нас що, не, не, не закритий, да? Чи це... Ні, ну це прямий кардан, привод, тобто він не захищений, тільки, тільки там, де хрестовини.
Ні, тільки, тільки там, де хрестовина,
Угу. А тут видно хрестовини. Ну, в басака тут стоїть чехол. Тобто труба, а в трубі самій заходить цей. Ну, в принципі, доступно для сервісу, звісно, видно, все класно. От. Ну, вихлопна. От якщо взяти по обзорності, вона, да, вона виходить прямо на... Ну, закриває обзорність. Басака вона стоїть збоку на стойці, а тут трошки, трошки є ню, нюанси. Ну, тут радіатор кондиціонера тут стоїть, у басака він зверху. І спереді резина. Оце, коли ви, що ви казали, що топче, це не, ну просто що тут триста вісімдесята резина. триста вісімдесят, вісімдесят п'ять, ар двадцять чотири. А у нас резина е, зараз триста сорок, вісімдесят п'ять на ар двадцять чотири. Тобто у нас профіль менше, і за цього можна буде ходити, нормально робити обробіток. А якщо поставити під рульку, то... Так, а груза тут скільки? п'ятдесят кілограм. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. По п'ятдесят. У нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. По сорок, плюс оцей центральний вісімдесят п'ять кілограм. Ну, отак. Отак воно зроблено. Ну, Андрій, відкрий капот теж. Ну, передній мост, в принципі, вони тут схожі. Все. Ну, видно, що на, на Джоні, звісно, трошки він, ну, візуально, наче менший. Ну, це таке. Розмір тут це не показник. О, ну, а як у нас тут зроблено? Трошки під капотом обішумка. От. Ну, скажіть ваше мнение, як от ви проїхалися, протестували, зробили максимальний.
Чітко.
Чітко, чітко, пойдет. Апарат.
Тепер, тепер буде
Тепер побачимо, як він себе буде в полі вести.
однозначно, ну, тут питань нема.
Да. То будемо.
Ну, в принципі, у вас же ж і Джон теж ж не, не ламався, як так взяти, вже тисяча шістсот наробітки. Просто що комфорту немає в цьому.
Ну.
Да. Ну добре, будемо Скажімо так, збиратися. Що, друзі, пишіть коменти, ваше враження, думки, може, щось не так сказали. Не будемо хейтити, це чисто візуальне так порівняння. Поганої техніки немає. Все буде Україна. Хочу показати ще, як то кажуть, наостанок, от яке освітлення в Басака і яке в Джона. Хоч, ну, і це вже, як то кажуть, механізатор сам ставив додатково. Ну, реально не вистачає світла, да?
Ні.
От. Ну, якось так. Ну все, все буде чітко.